Добрий день, друзі. До вашої уваги сьогодні хочу запропонувати отакі от нова партія ступиць е, реставрованих. Це юмзовські ступиці, перероблені під М Т З. Отакі вони позаї- заїхали до нас. Одна така ступиця коштує п'ять тисяч гривень. Е, Є дешевше. Ну, давайте по тим, що у нас по п'ять. Вони усі скомплектовані болтами, як ви бачите, шпильками. Все в комплекті. І от на відміну від того, що ми раніше робили, отут, бачите, воно все проварено. Тут цілком все обварено, проварено, тобто ви тільки вставляєте тут стопор і все. Е, м, от у нас є по чотири з половиною, ну вони запаковані, не буду розпаковувати, щоб вони там не ржавіли на вулиці. Там всередині у нас е, вставки такі вставлені. От вони по чотири з половиною, пара осталася, кому треба, можете брати. Ну ми їх е, перестали таки виготовляти. Чому? Тому що іноді бувало таке, що провертає оці от вкладиші, а тому вирішили отак от обварювати, робити отаким чином. От що у нас є в наявності, тобто поки що достатньо. Хто бере по одній ступиці, там у кого провернуло, він одну бере, потім з часом докупає іншу, хто одразу пару. Це ваш вибір. Так, стосовно тих, що дешевше. Дивіться, дешевше, тому що тут не комплект. По шпилькам, от є отака і взагалі без шпильок. Оці вони по чотири сімсот, тобто на триста гривень дешевше. Ну, у когось шпильки є, там, може не треба. Тобто, ну, так, така пропозиція, от пара також є. Е, друзі, е, за досвідом оці, от, що нового зразку, ті, що от, ну, от нашого маю на увазі, от як ми виготовляємо, так от обварені, набагато краще ходять, тобто по ним питань взагалі не виникає, встановили і поїхали. Все, ніяких проблем немає. Е, Хочу ще нагадати, в продажі у нас є асортимент дисків до тракторів М Т З е, на ведучий, неведучий передок, на п'ять шпиляк, на вісім шпиляк. Е, Є поширені диски, отакі от вони більш широкі, під широку гуму, на вісімсот дев'яносто другий, там на вісімдесят другий іноді такий ставлять. Е, Задні у нас диски до вісімдесятого вісімдесят другого, це у нас Китай. І е, є оригінальні білорусівські до вісімсот дев'яносто другого на балочний міст. Е, Також є гума в наявності. Ну, там відео, хто підписаний, тот бачив. Або найближчим часом ще зніму, подивитися. Е, Для замовлень, будь ласка, звертайтеся за номером в описі під відео або в закріпленому коментарі можете його знайти. Дякую за перегляди, на все добре.